Виконуємо практичну роботу 10 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. При бажанні можете використовувати інші середовища розробки. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо File, New File. Створимо список з іменем V, в якому будемо зберігати значення маси вантажів, перевезених за добу вантажівками. Нам потрібно знайти загальну масу перевезеного вантажу. Тобто ось ці числа в списку нам потрібно додати. Результат будемо зберігати в змінній S. Для того, щоб знайти ось цю суму в списку, скористаємося функцією sum. Ну і зразу виведемо результат. Для цього скористаємося функцією print. Збережемо тепер. Для цього виконуємо файл save або save as. Перший раз немає різниці. Зберігаємо з іменем pract10. Та виконуємо run run module. Так, 406. Тепер нам потрібно знайти номер у списку автомобіля, що перевіз вантаж найбільшої маси. Але для початку нам потрібно знайти найбільше число в цьому списку. Найбільше число будемо зберігати в змінній m. І для знаходження скористаємося функцією max. Зразу виводимо. Зберігаємо, виконуємо. Так, 54. Ну, візуально видно, що в нас 54 справді. Значить, знайшов правильно. Ну і тепер нам потрібно вивести номер ось цього автомобіля. Тобто автомобіля, який перевіз 54 тонни вантажу. Результат будемо зберігати в змінній n.
Для знаходження індексу списку скористаємося методом index. Шукаємо в списку, де в нас буде 54. Ну і виводимо. Але в нас тут є один нюанс. Нумерація в списку розпочинається з нуля. Тобто перша вантажівка має індекс 0, друга вантажівка має індекс 1. Остання вантажівка 10 має індекс 9. Зрозуміло, ми не звикли рахувати від нуля. Вантажівки ми рахуємо, починаючи з одиниці. Через це нам потрібно до n додати 1. N плюс 1. 54 в нас буде нульовий індекс, перший, другий, третій, четвертий індекс. А от за номером вона п'ята. Через це додаємо 1. Так, номер 5. Ну і тепер нам потрібно ще знайти кількість автомобілів, що перевищили денну норму перевезення 50 тонн. Спочатку створимо деяку змінну, в якій будемо зберігати кількість автомобілів, які перевищили денну норму перевезення. Назвемо дану змінну просто K. Окей. І надаємо їй початкове значення 0. Може так статися, що взагалі жоден автомобіль не перевищив. Тоді так 0 і залишиться. Ну а далі нам потрібно в циклі перебрати весь ось цей список. Перебираємо в циклі з параметром for. І кожне значення списку перевіряємо, чи воно є більше 50. Якщо if більше 50, до речі, зверніть увагу, ось тут автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Тут у нас буде ще один відступ. Ну, якщо в нас елемент списку буде більше 50, значить змінну k збільшуємо на одиницю. Ну і залишилося вивести результат.
Перевіряємо, чи правильно. І у нас 0, а 0 тому, що в нас має бути плюс ось тут. Збільшуємо на одиницю ось таким чином. А я написав рівність. Так, а тепер 3. Давайте порахуємо ось таким методом. Раз, два, три. Все вірно. Практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!